Рівняй! Струнко! Ліворуч! Праве плече отставить! Ліве плече вперед кроком! Руш! Ліве плече вперед! Перший полковник, особовий склад військового резерву, прибув з виконання бойових завдань в повному складі без втрат. Начальник резерву майор Рудковський.
Бажаю здоров'я, товариші! Дякую, що всі живі і здорові повернулися. Дякую, що керівництво наших військ оцінило вашу службу на відмінно. І що приїхали всі живі і здорові, відповідно зберегли зброю, техніку і майно.
Доброго вечора. Раді вітати вас в нашому місті, на нашій рідній волинській землі. Від себе і від лучан низько кланяюся і вам. Дякую вам.
Хочу всіх вас привітати з виконанням бойового завдання, яке ви виконували в зоні АТО, і поверненням на рідну волинську землю. Ви виконуєте нелегкі завдання, ризикуючи своїм здоров'ям, ризикуючи своїм життям. І на сьогоднішній день хотілося б вам подякувати за вашу успішну службу, за вашу відвагу, за вашу мужність, за те, що ви показуєте приклад, як треба захищати і боронити нашу рідну землю, нашу батьківщину.
Дівчину чекаєте, квіти, я так розумію, їй.
Так. Це, а це твої так скромненько.
За що?
Ну, приїхав туди-сюди.
Чекали, переживали, ждали.